Вітаю! З вами знову Volodymyr Bondarenko. Ми продовжуємо вести розмову про онлайнові бази даних, які можна реалізувати за допомогою сервісу Caspio крапка com. От, і це відео буде коротеньке про те, як перейти із trial версії у звичайну безкоштовну версію середовища Caspio. Ну, от, виконаємо вхід з використанням тимчасового демонстраційного аккаунту. От, і е, тут я вже тренувався, і у мене вже е, аккаунт е, от, був демонстраційний тріал, і вільний аккаунт вже є. Як я цього добився? Е, зверніть увагу, що при вході, от, е, якщо ви ще не перейшли на звичайний вільний аккаунт, то от цього ось не буде. Але буде оце. New account. От ми його і використаємо. От. Тобто ми можемо створювати декілька аккаунтів. От. І коли ми створюємо новий аккаунт, тут нам перш за все пропонують обрати тип нового аккаунту. От. І е, серед багатьох-багатьох нам потрібно, звичайно, що обрати Free, тобто безкоштовний. Всі інші за гроші, так? Free безкоштовний. От. І обрати сервер, на якому цей безкоштовний аккаунт буде працювати. Ну, я б вибрав би, наприклад, ну я не знаю, е, Сполучене Королівство, воно не так далеко від нас. Ну і кнопка Submit приведе до того, що буде новий аккаунт створений. Ну, я зараз не буду створювати цей аккаунт, але повірте мені, що ви отримаєте саме те, що потрібно. Тобто отакий аккаунт, який вільний. І при вході у вас, поки не спливуть дні демонстраційного аккаунту, у вас буде цих два аккаунти. От. І, звичайно, що нам другий, той, який free, треба обрати. І, як бачите, все так само, як і було в попередньому аккаунті, але бази даних не перенесені. Ну, ми знаємо, з вами вже ми розглядали навчальні відео, які дозволяють е, е, завантажити стиснений файл створеної нами бази даних, а потім її завантажити собі на комп'ютер, а потім завантажити у нове середовище. Тобто ми можемо це продовжувати робити. От. І таким чином ми зробимо досить простий перехід із демонстраційного аккаунта у звичайний довготривалий аккаунт. Ну, в принципі, на цьому все. Я дякую вам за увагу. Бажаю зручного користування сервісом Caspio.